Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, доброго дня, ми з України, чи доброго вже вечора, я не знаю, коли вийде це відео. Я казала, що в мене довгі відео не загружаються, і вони грузяться, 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 інколи так нервує. Гаразд. І так, дивимося, таке запитання. Знову ви просили про Запорізьку атомну електростанцію подивитися, тому що там сидять ті оркостанці, ті унітазники, вони ж тупорилі, вони не знають, куди вони влізли. Давайте подивимося на даний момент, яка ситуація, загрозлива чи ні. Ну, в принципі, в принципі, так. Але не зовсім, ви бачите, не зовсім. Ситуація, навіть якщо не зовсім під контролем, ви знаєте, я не бачу, що тут дійсно нема. Навіть ось, ось ви бачите, коли випадає карта сили, вона говорить про те, що а, вистоїмо. Тобто ця ситуація поки що, бачите, стабільна. Поки що стабільна. Хоча, хоча, ви бачите, ось а, нам, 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 як би це сказати, а, навіть ці унітазники, вони нам забивають голову, що вони там взірвуть, що вони там підірвуть, що вони там це, та вони бабахнуть. Е, мої дорогі, це, ну, цей шантаж, бачите, ось, по лицарю кубків. Тобто ситуація поки що. Так, вона, м, силові структури там, напряжонка, так, але вона поки що стабільна. Давайте на наступні декілька днів, максимум, максимально тиждень подивимося, що буде відбуватися. Загроза так буде залишатися чи ні. Ну, сила карта, вона це так, загроза є, але поки що, поки що нормально. Щось, ви знаєте, ну я сподіваюся, що там ніхто нічого штурмувати не буде. Ем, ситуація ніби трошечки вляжеться. Показово, показово. Там ніби, знаєте, якісь домовленості відбудуться, переговори. Щось на щось обміняти. А, і ніби, ну, не зовсім заморозиться на наступні дні, я так скажу, найближче майбутнє. В принципі, в принципі, концентрація буде не на Азовсталі. Е, бачите, в мене Азовсталь. Я хотіла сказати не на Запорізькій, а стосовно азовців.
Це буде щось показове, я вже робила розклад. Я вже казала, тут більша концентрація, тут заморозиться трошечки. Тут нічого такого особливого не буде, навіть якщо там будуть вони щось бомбити і тому подібне. Більша концентрація тут буде йти на показові виступи. І я чомусь мені, от бачите, я про, проговорилася, не проговорилася, а обмовилася. Як то кажуть, по Фрейду, да? Хоча я це не зовсім розумію, як це. Ось. А, так, тобто концентрація тут більше на азовцях, мої дорогенькі, тут не буде. Більш-менш буде емоції, бачите, стагнація, тобто пауза, ніби пауза. Тут більше буде стосовно азовців. Ось так, мої дорогенькі, нічого іншого поки що не бачу. Тримайтеся. Ось, сподіваюся, що ті, хто близько там живуть в Енергодарі, коло цієї атомної станції, від'їдьте подалі. Хоча, хоча, якщо воно дійсно шандарахне, то, вибачте мене, це пів Європи. Не знати, куди вітер піде. Але, але я не бачу, що тут дійсно щось буде відбуватися. Тут десь збоку, тобто в Маріуполі, недалеко, будемо так казати, пів країни. Ось, інша справа. Тут справа ніби трошечки стабільна. Я не бачу, що тут щось таке відбувається. Це просто, ще раз нагадую, нас лякають. Нас лякають і все, щоб залякати, шантажувати, лякати, щоб добитися своїх результатів. Ось так. А показовий виступ буде десь інде. Щоб ви розуміли, це буде, ви знаєте, дивіться, ось подивіться добре цю карту. Як привселюдно буде відбуватися той парад на двадцять четверте серпня. Ось у мене так іде. Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Щиро вам дякую за такі запитання. Роблю, як встигаю. На все добре, мої любі. Мирного дня і слава Збройним силам України!